Це безпосередньо прийняти рішення, хто буде керувати Україною, які будуть зміни в країні, що зміниться в житті держави після 28 числа. Вибори – це завжди шанс. І ці вибори – це є неймовірним шансом для кожного з нас. Наша мета сьогодні, щоб ми поговорили не тільки про вибори, але й про те, що зміниться в житті кожної людини, яка тут на цьому Майдані. Кожної людини, яка зараз нас бачить в прямому ефірі. Кожної людини, яка просто хоче кращого життя, на яке вона заслуговує. Після того, коли ми, як Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», коли ми, як опозиція, отримаємо завдяки вашому рішенню і вашій позиції більшість у новій Верховній Раді України. Разом з вами ми повинні перемогти на цих виборах. Це буде наша спільна перемога. Ваш голос і наша перемога. Дорога громада, перед тим, як дійти до конкретних змін, перед тим, як ми поговоримо про те, яка буде медицина, яка буде система освіти, які будуть податки, яким буде місцеве самоврядування, що ми будемо робити з корупцією, яка буде заробітня платня у вчителя і лікаря, яке буде майбутнє у наших дітей. Я хотів би вам представити ту команду, яка йде для змін в країні. Тих людей, які хочуть взяти на себе відповідальність за країну. Тих людей, яких ми просимо підтримати.